У дитячому оздоровчому таборі «Полісяночка», що розташований у Городні, люблять відпочивати активно. Воно й не дивно, адже оздоровлюються тут не лише звичайні дітки, а й спортсмени, футболісти, легкоатлети та танцюристи. Тож спортивних ігор, естафет та конкурсів тут вистачає.
Я в мячик люблю играть.
М'ячика любиш. А багато спортивних ігор у таборі? Ну, спортивні за...
Да. Волейбол.
Волейбол? І ти теж грала, да?
Футбол.
А тому Олімпійський день у таборі пройшов на ура. Зарядка чемпіонів та веселі старти, участь у яких взяли усі вихованці табору від найменших шестирічних дівчаток і до найстарших шістнадцятирічних юнаків, надовго відволікла дітвору від повсякденних справ. Варто зазначити, що цього літа в очікуванні Олімпійських ігор у Ріо, де честь України захищатимуть троє спортсменів з Чернігівщини, такі акції проходять у всіх оздоровчих таборах області, адже популяризація спорту – це найкращий спосіб підтримати спортсменів.
Відділення Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області, воно так впевнено крокує закладами оздоровлення та відпочинку нашої області. Ми активно відвідуємо дитячі заклади. Олімпійський день включає в себе, ну, зрозуміло, якусь урочисту церемонію відкриття. В рамках цього заходу проводиться символічний олімпійський забіг або ж це змагання з легкої атлетики. Тут же провод-, можуть проводитися веселі старти, олімпійська вікторина, е, олімпійська зарядка до Like Olympians. Тобто наповнюваність, от, е, які є можливості у закладу, е, наповнюваність вона може бути різноманітна.
Завершилося свято спорту олімпійською вікториною та традиційним забігом, до якого долучилися усі вихованці табору. А сьогодні цікавий Олімпійський день?
Да.
Що найбільше сподобалося?
Когда прыгали, прыгали как кенгуру.
Аби свято залишило по собі не лише приємну втому у м'язах, кожен учасник отримав сертифікат юного олімпійця. А спортсмени, які вже встигли заробити звання чемпіонів України та області, отримали ще й грамоти та подарунки від Олімпійського комітету.